Доброго дня, шановні шестикласники! Ми продовжуємо подорож до країни біології. Що навколо нас? У навколишньому світі ми спостерігаємо чимало різних живих організмів – рослин, тварин, грибів. Але хоча в це важко повірити, нас оточує набагато різноманітніший світ живих істот, яких взагалі ми не бачимо. Це організми бактерії, найменші одноклітинні організми. Привіт! Я мікробіолог. Що ви знаєте про бактерії? Які ви уявляєте собі бактерії? Хто вони? Бактерії – найменші живі, переважно одноклітинні організми. Запам'ятайте, візьміть до руки пластилін і скатайте кульку. Це будуть у нас бактерії коки кулястої форми. А якщо ви дві кульки скатаєте і поєднаєте між собою, це будуть диплококи. А якщо цілий ланцюжок – стрептококи. Гроно винограду – стафілококи. Паличкоподібної форми бацили, на кукурудзяні, да, чимось схожі палички. Вібріони вигнуті, як кома, спірили, спірохета, спіральна форма. Бактерії доволі цікаві організми. Вони, якби була книга рекордів Гіннеса, вони б тут займали серед живих організмів, вони б зайняли перше місце за всіма напрямками. Перше – це за древність. Бактерії найдавніші з усіх відомих організмів. Сліди їх життєдіяльності відносяться до архею. За мікроскопічність. Вони найдрібніші з організмів, які мають клітинну будову. На одній типографській крапочці можна розмістити сотні тисяч бактерій середнього розміру, а побачити їх можна тільки в мікроскоп, тому їх називають мікроорганізмами. Наступна за чисельність. У верхньому шарі ґрунту містяться мільйони бактерій на 1 грам, тобто приблизно 2 тонни на гектар. За виносливість. Важко знайти місце на землі, де б не були бактерії. Вони зустрічаються всюди. Зустрічаються в таких місцях, як в атмосфері, на дні океанів, у вічній мерзлоті, в парному молоці, в ядерних реакторах, кратерах вулканів, в швидкоплинних річках, в живих організмах, але найбільше їх в ґрунті.
Наступна медаль за всеїдність. За способом живлення вони автотрофи, тобто ті, які не потребують речовин, що виробляються іншими організмами. Серед них є гетеротрофи, ті, які потребують готових органічних речовин. Сапрофіти, тобто ті бактерії гниття чи бродіння, і сапротрофи – бактерії, які отримують необхідні для життєдіяльності речовини, руйнуючи залишки мертвих організмів. Наступна нагорода за виносливість. При несприятливих умовах бактерія вкривається щільною оболонкою, утворюючи спору. Її вміст стає більш густим, життєдіяльність майже припиняється, і в такому стані вони можуть годинами знаходитись в глибокому вакуумі і навіть переносити температуру від мінус 240 до плюс 100 градусів. Наступна винагорода за плодючість. Бактерії при сприятливих умовах розмножуються шляхом поділу навпіл приблизно кожні 20-30 хвилин. І якщо клітина подвоюється кожні півгодини, то за добу вона здатна заполонити всю земну кулю. Запам'ятай, що розмножуються бактерії поділом кожні 20-30 хвилин. Винагороди є у бактерій, але тепер треба нам зрозуміти, да? Якщо багато винагород, потрібно зробити скульптуру цим організмам. Потрібно розглянути їх будову, зовнішню форму ми бачили, а тепер внутрішню. Що ж внутрі у бактерій? Це прокаріоти. У них відсутнє ядро, тому вони і отримали цю назву прокаріоти, від грецького «про» – до, каріон – ядро, тобто доядерні організми. Що це означає? У них є ДНК, у них є директор, але немає ядра, немає кабінета у директора. В порівнянні з клітинами тих організмів, в клітинах яких є ядро. І так, бактеріальна клітина оточена щільною оболонкою, клітинною стінкою. Вона доволі міцна. Здебільшого оболонка вкрита слизовою капсулою, що захищає бактерію від несприятливих умов. Під оболонкою знаходиться наша улюблена з вами клітинна мембрана, яка оточує цитоплазму клітини.
ДНК бактерій знаходиться в особливій зоні клітини, яку називають нуклеоїдом. У більшості бактерій є рибосоми, які працюють як фабрики по виробництву білка. Вони синтезують білок. Клітини деяких бактерій можуть рухатись завдяки джгутикам. Сподіваюсь, ви дізнались багато цікавого і, можливо, в майбутньому у вас професія буде мікробіолога. До зустрічі на наступному уроці!